Із надією в серці та зібраними природними дарами в цей день люди традиційно йдуть подякувати Богові за врожай та попросити для себе Господньої благодаті. Свято Преображення Господнього, або як його ще називають Яблучного Спаса, щороку святкують 19 серпня.
В нас в Україні свято Преображення, воно дуже популярне, надзвичайно популярне. Пов'язано воно з тим, звичайно, що воно святкується в той час, коли люди збирають врожай, коли підбивають підсумки своєї праці, коли збираються злаки, коли збираються плоди садів, городів. І саме в цей момент, коли вже закінчується літо, скажімо так, ми стоїмо на порозі літа і осені, природа надзвичайно яскраво і дуже щедро обдаровує людину.
В цей день прийнято приносити до храму саме яблука, мак та зілля неспроста, адже кожен з цих природних дарів щось символізує.
Мак, який в цей день освячують у церкві, вже навесні можна було сіяти на городі, вважалося, що він буде краще рости. Зілля, квіти, які в той день теж освячувалися, на Благовіщення жінки або дівчата заплітали в коси. Вважалося, що це теж сприяє тому, щоб волосся було густе, пишне, відповідно, жінка була набагато гарніша.
Однак, попри освячення дарів, люди вбачають у цьому святі більш духовний сенс. В цей день, як і у важливі християнські свята, люди складають руки перед Богом, просячи допомогти у своїх потребах. Цього року віряни просять миру для країни та здоров'я для тих, хто її захищає.
Це свято є особливим, це щорічне свято Спаса, тобто Спасителя черговий раз ми вшановуємо, і я думаю, що зараз як ніколи Україна потребує того спасіння. Тому це свято до певної міри, от зараз на нашому етапі, воно асоціативне, тому що дійсно ми звертаємося до Бога надзвичайно часто, ми потребуємо зараз миру, злагоди, і отакі релігійні свята, я вважаю, що вони згуртовують.
Я завжди була при Богові. Бог то все. І дай Боже, щоб він нам допоміг в цій складній ситуації вистояти нашим хлопцям віри, і щоб їм кожному принесли по свяченому яблучку з надією на перемогу.
Тільки з Богом є допомога, і Бог нам поможе, і якщо всі будуть молитись, я думаю, що, та не думаю, я переконана, що стан в країні стабілізується, ворог відступить і наступить мир.
Як каже Святе Євангеліє, свято Преображення Господнього дає можливість кожній людині преобразитися, стати добрішою і кращою. А ще з нагоди цього свята в українському фольклорі з'явилося чимало приказок, як от, наприклад, «Минув спас, держи кожух про запас», або ж «Прийшов спас, пішло літо від нас». Марта Іванова, Андрій Турянський, НТА Новини.